Привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і зараз я вам розкажу, що принесе нам наступний тиждень: радість чи горе, щось хороше чи не дуже. Але перш ніж це трапиться, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар і не забудьте підписатись, адже нас чекають багато цікавих подій в майбутньому. Щоб їх не пропустити, підписуйтесь. Які саме ці події будуть, я розкажу трішки згодом, а зараз давайте подивимося, що нас чекає цього тижня. Спойлер! Тиждень має бути більш-менш сприятливий, адже місяць у нас зростає, поки що немає ніяких ретроградних планет, затемнень, коридорів і тому подібного, тому це, можна так сказати, один з найкращих тижнів цього року, коли можна щось починати, щось робити. Які саме дні для цього потрібно використати зараз, я вам розкажу, але вже точно не в понеділок, адже в понеділок у нас буде накшатра Ардра, також у нас це буде четвертий місячний день, тому будь-які починання, вони принесуть лише страждання, руйнування і всякі такі неприємні речі. Взагалі Ардра – це накшатра руйнувань, тому цей день дуже сприятливо буде нашим військовим нищити орків і завдавати їм всякого роду damages, пошкоджень. Також в цей день ви можете зруйнувати те, що вам не подобається, просто знищити це прям до коріння. І якщо ви не хочете, щоб у вас щось руйнувалося, то, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо з тим, що ви говорите. В цей день також можливі якісь алергії і шкірні захворювання або певні такі розлади нервової системи, тому не хвилюйтесь, заспокойтесь, все буде добре, помаленьку. Гарного понеділка! О, вівторок буде прекрасна накшатра Пунарвасу. Вона ідеальна для того, аби починати будь-які дії, в тому числі і записатися на навчання до мене. Я знову проводжу набір на базовий курс астрології. Кращого ви ніде не знайдете у світі. Це моя авторська методика, яка заснована на древніх писаннях, але адаптована до сучасних людей, яким важко цілий рік вчити якийсь один предмет, тому навчання буде проходити всього 4 місяці. Тож дуже сприятливими днями для запису буде як мінімум вівторок і середа. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи вам цікаво такого роду навчання, я вам обов'язково відповім. А у вівторок, враховуючи, що буде в нас ще й п'ятий місячний день, як я вже сказала, будь-якого роду починання, покупки, закладення фундаменту будинку, якісь вагомі речі, навіть якісь дрібні речі, покупка якихось нових лахів, чи прикрас, чи техніки, вона буде дуже сприятлива. Також цей день дуже сприятливо одружуватись, не зважаючи на те, що це вівторок, день Марсу, але накшатра настільки класна, що, будь ласка, цей день може статися найкращий шлюб у світі. Саме так.
В принципі, день сприятливий для всього, крім якихось руйнівних дій, краще не сваритися, можна в цей день вкладати гроші, але тільки в перевірені якісь компанії, робити перевірені інвестиції, не ризикувати, адже, власне, це день не для ризику, а для якихось довгострокових, хороших дій. І, звісно, молитва і медитація в цей день також принесуть хороші результати. Всім гарного, чудового, солодкого вівторка. Середа, день Меркурія і дуже сприятлива, класна, божественна, найкраща в світі накшатра Пушя. Вона вважається найкращою взагалі для будь-якого роду справ, крім шлюбу. Не можна в цей день одружуватися, а будь-яка інша діяльність, як позитивна, наприклад, початок якихось нових проєктів, початок навчання, запис на навчання, астрологічні консультації, посадка нових рослин, це все дуже сприятливо. Також і негативна діяльність, наприклад, нищити ворогів, завдавати їм пошкоджень, завдавати страждань своїм недругам, також вона дуже сприятлива, крім, як я вже сказала, шлюбу. Пуща – це накшатра Богоматері, тому в цей день дуже сприятливе спілкування зі своєю мамою. Можна подарувати щось так, я розумію, недавно був День матері, ми всі вітали, але цей день, власне, по своїй суті є Днем матері, коли у нас на накшатрі, коли у нас на небі місяць в накшатрі Пушя. Тому спілкування з матір'ю, її підтримки, як фінансова, так і просто допомогти там по городі щось зробити, просто поговорити з мамою, запитатися, як в неї справи, чи в неї все добре, буде дуже сприятливо впливати на вашу долю. Тому всім гарної середи і любіть своїх мам. Любі друзі, а четвер, 25 травня, в нас ніби ділиться на дві половинки. Перша половина настільки ж хороша, як і середа, адже в нас буде накшатра Пушя сяяти на небі, роздавати свої благословіння. Все ж таки можна розпочинати багато різних справ, крім одруження. Детальніше про це ви можете прослухати в прогнозі на попередній день, на середу. Пуща, вона благословляюча, вона багато що дає. А от після обіду, точніше з 3-ї години дня, нас настає накшатра Ашлеша, її символ змія. І це накшатра інтриганів, обману, ілюзій і також різного роду отруйних речовин. Тому дуже вважайте, що ви їсте і п'єте після обіду, адже навіть хороша їжа, вона може завдати шкоди, перетворитися в отруту. Тому особливо не об'їдайтеся після обіду, там після 3-ї години. Найкраще, що ви можете зробити в четвер вечором, це піти на якусь мантру медитацію, піти в церкву, поставити свічку і взагалі навіть трошки ізолюватися від людей і зайнятися медитаціями. І також будь-яка якась точна діяльність. Ну, але це буде вечір, тому найкраще буде все-таки зайнятися усамітненою медитацією і чимось таким молитвеним.
Краще лишній раз не контактувати з людьми, адже можуть бути різного роду неприємні ситуації, враховуючи цю накшатру. Будьте уважні, четвер після обіду – найгірший день цього тижня. Так. Любі друзі, у п'ятницю, 26 травня, у нас також буде панувати накшатра Ашлеша, але в нас трішки зміниться місячний день. Що це означає для нас? Це означає, що можна і треба буде мочити своїх ворогів, можна їх перемогти, їх можна обманути. Постаратися в цей день самим не стати жертвою обману, адже це така день, скажімо так, інтриг і людей-інтриганів, які щось там мутять за спиною, роблять якісь нехороші речі. Чим корисно можна зайнятися? Це якась точна діяльність, вивірена, щось, що потрібне, ну, потребує максимального такого аналітичного розуму. В цей день не можна давати гроші в борг і також не беріть гроші в борг, тому що дуже важко, дуже-дуже важко буде віддавати ці гроші. Якщо ви хочете когось обманути в цей день, ви можете використати <laughs> енергію цього дня, щоб вам це вдалося. Постарайтесь самі не попасти в капкан свого обману, адже ми знаємо, що будь-яка діяльність, негативна чи позитивна, вона буде мати свої наслідки, адже це закон збереження енергії, це всесвітньо відомий фізичний закон, що ніщо ні звідки не береться і ніщо ні звідки нікуди не пропадає. Тому постарайтесь цей день вести максимально такий чіткий, строгий, дисциплінований стиль життя і лишній раз нікому не робити підніжку. Ну, адже Ашлеша, вона потім нас дожене. Всім гарної, усвідомленої п'ятниці. Любі друзі, у суботу, день Сатурна, у нас ще й буде така дуже владна накшатра Макха. Макха – це про розкіш, Макха – це про вдалий відпочинок і також про контакти з такими могутніми власними людьми цього світу. Якщо вам потрібно домовитися з якоюсь владою, щось там, або ви самі є представником влади, цей день для вас, для вирішення якихось ваших питань, для того, аби відчути оцю силу, яка тече, силу влади. В цей день дуже сприятливий також для якихось фінансових операцій, але, знову ж таки, я вас закликаю в цей день не позичати нікому гроші. Також, що не можна в цей день робити, це якась рутинна діяльність, така нудна, неприємна. В принципі, це досить сприятлива накшатра, незважаючи на те, що вона несе такий вогненний характер. Також в цей день можна купувати якісь собі розкішні речі і робити подарунки своїм близьким, і особливо якісь дорогі подарунки. Цей день також сприятливо домовлятися з людьми наперед про якісь події, або, в принципі, якісь складати контракти, договори, ну, просто таке домовленості. Також цей день для того, аби ми послужили суспільству. Наприклад, нагодували бідних людей, не просто дати їм там гроші на вулиці якомусь бідній людині якійсь, злидарю. Ні, краще пожертвувати ці гроші на благодійні організації, які займаються годуванням цих людей, які готують обіди, наприклад, так як Food for Life, посилання на банку я залишаю внизу. Ця організація, вона працює у всьому світі, в тому числі в моєму рідному місті, де кожного тижня двічі на тиждень ми годуємо людей, які знаходяться в скруті, і це 100% перевірений якби, метод благодійності. Тому, якщо ви хочете додати собі плюсики в карму, можете в цей день, у суботу, пожертвувати, власне, на цю банку. Я це роблю часто, регулярно, особливо на Екадаші. Всім гарної суботи! Любі друзі, цього тижня, як і минулого, так співпало, що накшатра неділі співпадає з днем релаксації, тому в неділю дуже важливо буде відпочити, можна кудись поїхати, поподорожувати. Не дивуйтеся, якщо цей день будете тупити, це або ваші друзі, чи знайомі, чи рідні, це нормально для цього дня. Воно цей день не призначений для якоїсь інтелектуальної діяльності, цей день не призначений для того, аби з кимось домовлятися. Цей день не призначений для того, аби щось аналізувати, продумувати якісь нові ідеї. Це такий легкий має бути день, день відпочинку, якоїсь творчості, можна собі зібратися десь поспівати, зібратися з родиною, просто, на якийсь пікнік, краще без м'яса, тому що це дуже погано для карми. Їсти м'ясо, рибу і яйця, бо все-таки так, у священних писаннях написано, що це дуже недобре для нашого життя і для нашої долі. Тому такий легкий пікнік, легке спілкування і, звісно, неділя – це день батька. І якщо ви в цей день поспілкуєтеся зі своїм татом, налагодите з ним стосунки, там, можливо, чи дасте гроші, чи ще щось типу того, то буде вам великий і жирний плюс в карму. Чого всім і бажаю. Я бажаю всім також хорошого тижня на загал. Це має бути дуже сприятливий тиждень. Він має бути сприятливий для нас, для нашої нації, в принципі. В цей тиждень, знову ж таки, будь ласка, ті дні, які я не рекомендувала зичити гроші, будь ласка, цього не робіть, тому що їх можна легко втратити. Так, всім любові, всім щастя і до скорої зустрічі. Цьом-цьом, па-па!